Він рокер, йому вже не двадцять років.
Не двадцять.
Так, я думаю, що він теж фарбується.
Я думаю, що він фарбується, я думаю, що він і підмальовує шкіру голови, адже алопеція чоловіча, вона настає набагато раніше, ніж у жінок. І е, є деякі кадри, де ми можемо наблюдати, що волосся покидає його шикарну голову. Чи я вправі взагалі давати поради е, такому мастодонту? Напевне, що ні. Чи я би попробував порадити? Напевне, попробував.
Що саме?
Порекомендувати клініки, можливо, з пересадки волосся, або все-таки, можливо, звернутися до пастажерів, які виконують накладки, ну, для, для, для того, щоб людина в кадрі була більш, скажімо, стильніше. Все-таки волосся воно додає зовнішнього стилю і, і впевненості. Хоча мужикам, напевно, це похер далеко. І, і за цього, що він мужчина, мужик такий, знаєте, рокер, тому йому і по барабану, що у нього на голові.